Сонька, сонечка, проспали, сонечка, понеділок, мені ж на роботу треба йти, що ти дриснеш? Ой, Сонька, ти чого не будиш мене?
А, а що треба? Ми так спав гарно. Ні. А я вже сплю давно, мамусі. То чого не будиш мамку? Сидиш там, облизуєшся. Я милаюсь, ти сам мене вчив. Мивається воно. А що, не треба? Чи що? Треба, треба. Але ще мамку треба сплять. Мамка, підйом.
Та я вже й сама встала, я ж тебе розбудила. Ну
Ну і що? Порядок, підйом і все. Давай, вставай. З понеділком тебе. І треба йти на роботу. А нам на променад. І прапор піднімати пішли. Не важкий там. Буська за мною. То що, йдеш там чи далі чухаєшся? Ні-ні, я ще подумав, чи йти, а ти йди, скажеш, чи можна. Добре, малявка. Давай, давай, мамка, вперед. Сьогодні ж понеділок, перший робочий день робочого тижня. Всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. І прапор у понеділок вважаю піднято. Всім гарного робочого дня, на вулиці нуль градусів. І що там за віконцем? Відкривай. А за вікном у туман. Чи то сніг, мамка, та ні.
ні, то туман.
А я вітаю всіх, ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока. Муська, Муська, давай, можна йти, тільки нічого не видно.
Дивний якийсь туман, як сніг, маленькі краплинки. Ано, що це? Ні, не сніг, це туман такий. Складається з маленьких краплинок води.
А мені щось туди йти не хочеться. О, Сонік, та куди побіг? Я вже на променаді всі, треба піти поснідати. Мамка щось смачненьке дасть. Та і я за тобою потім піти на вулиці. Все одно там нічого не видно, ти ж сам казав. Ну то. О, а мамка мені паштетика дала, дивись, Сонік. Ти спочатку поїш, потім я. Що не знаєш право? Спочатку мале їсть, потім велике. Я знаю. То сиди тобі дивись на мене. Паштетик смачненький, дякую, мамулька. А всім гарного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-мамки, пока. А я поки поснідаю, на... надіюсь, ви вже поїли. Ой, мамусік, ти виконуєш всі мої бажання. Я мрію про молочко, налий мені трішки. Ти давно мені вже його не давала.
Попий, сонечко, попий, я ж знаю, як ти любиш молочко пити.
Із тробочки. Да. Це моя улюблена страва. Ой, капелька пролилась, треба облизати, це ж так смачно. А всім бажаю гарного, тихого, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока!